Вітаю на каналі. Коротенький огляд саджанців лохини однорічки, які у нас на майданчику. Ось так на даний момент виглядають однорічні саджанці лохини. Були у нас трохи заморозки, лист червоний. Проходили антистресовим препаратом. Поливаємо практично кожен день або через день, в залежності від погоди. І кінець сезону отримуємо чудову двохрічку з хорошою кореневою. Можна побачити, що прирости чудові, як на початок сезону, по 5-6 см. Кореневу стараємось не пересушувати і вчасно поливаємо. Через місяць-два часу, коли вже буде добре прирости, будемо, напевно, що робити коригуючу обрізку літню, а можливо і не будемо. Будемо бачити по стані саджанця. Ось так вони виглядають. Це сорт Дюк. Далі у нас река залишилась, Еліот, Торо, Теніс Блю, Дароу, Нельсон, Нортланд, Спартан трошки є, Пінк Лимонад. Ось такі саджанці. Чудовий результат по приростах показує Торо та Чендлер. Ось така на даний момент однорічка. Кінець сезону буде дуже хороша двохрічка. А ось такі контейнери 20 та 10 літрові, а також 15 літрові. Ми заклали двохрічку слабшу таку <clears throat> з однолітрових контейнерів висадили у більші контейнери. Це у нас Blue Gold. Це була слабонька двохрічка. Чуть більші контейнери. У менші 10-літрові контейнери висадили одну річку, для того, щоб отримати хорошу двохрічку. Різні сорта. Ось так вони зараз виглядають. Вибирали такі десь слабші, десь чуть гірші. Але знаючи, як вони ростуть у контейнері, результат в кінці сезону буде чудовий. Це у нас жимолость. Жимолость деяка ще має цвіт, але знизу вже добре видно, що зав'язалися ягодки. Ось бачите. Так що кінець травня будемо куштувати жимолость. Blue Gold. Блюкропчик заклали. І Blue Gold.
А це в нас двохрічка Pink Lemonade. Дорощуємо на трьохрічку, а пізніше будемо висаджувати або відкритий ґрунт, або збільшувати об'єм контейнера. Трошки вона у нас підмерзає. Чудово також росте у нас сорт Denis Blue. Цього року вже будемо куштувати ягоду. І Blue Gold. Минулого року висаджувався одну річку, якщо не помиляюсь. За рік часу ось так виріс і вже має ягоду. На кінець сезону побачимо, які отримає прирости.